Палаючий січень – така назва фотовиставки рівненського фотографа Сергія Бусленка. Неординарні палаючі барикади, а не білосніжний зимовий Київ, потрапили в об'єктив митця цього року. Фотохудожник каже, дивом оминув поранення кулею.
Мені шкода, що доводиться мені такі серії показувати тут. Хотілося, щоб художні якісь там фотографії, але зараз не на часі. І, скажімо, те, що відбувається в державі, і хоча тут яскраві фарби, але це вони не прикрашають те, що зараз відбувається. Це, скажімо, дуже, дуже прикро, що такі речі відбуваються.
На фото зображений дух Майдану, громадська позиція, національне піднесення та запал в очах народу. За словами відвідувачів, фото не просто передають ситуацію, на них певний відлік часу, неспокійного та тривожного.
Это то, что останется с нами, как память о том, что это не театр, не декорация, не кошмар. Это то, что действительно сейчас существует. И я должна сказать большое спасибо Бусленко за то, что он поехал туда, и за то, что он смог передать всю эту боль, всю эту страшную атмосферу одновременно. Вот у него там есть фотография, где обнимается пара. Одновременно это жизнь, это невероятное состояние.
Кожен охочий може побачити фоторепортаж з Майдану, адже виставка триватиме близько 2 тижнів. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.